Ольга Скабєєва пропонує е, мир Україні, схиляє його якомога більше, тому що, незважаючи на те, що начебто російського війська в Україні і на українському фронті є успіхи, чомусь все ж таки вони миру хочуть із нами. Давайте почуємо.
Президент Франции Макрон заявил, что если Израиль намерен полностью уничтожить палестинское движение «Хамас», то война продлится как минимум десять лет. Призвал израильские власти точнее сформулировать свою цель в конфликте. Макрон, конечно, с таким же успехом мог бы намекнуть и Зеленскому: если ты собираешься выйти на границы девяносто первого года, то тебе проще вступить в состав России. Просто будет быстрее и эффективнее.
Ну, така от аналітика від Скабєєвої, тобто пан Макрон сказав одну річ, вона від того відштовхнулася своїм брудним язиком і почала говорити абсолютно інше, діаметрально протилежне від того, що сказав президент Франції. Вона вважає, що Україні насправді ефективніше і швидше буде здатися і вступити таким чином е, у склад Російської Федерації. Ні, це призведе лише до мільйонного геноциду. Те, що зараз у менших масштабах відбувається на території України вже, це призведе до руйнації нашої держави як такої і до стирання українського народу з лиця землі, нашої історії, нашої культури, ідентичності і так далі. Це те, чого хоче Скабєєва, те, чого хочуть кожені, е, усі росіяни, кожен чиновник і, зокрема, Путін цього хоче. Ну, зрозуміло, що більш ніж півтора роки воюємо у такій складній війні. До того воювали ще з чотирнадцятого, нині почули Скабєєву і одразу ж пішли здаватися. Такого не буде, не дочекаєтеся. Те, що я вірю, дочекаюся, це триста лайків під цією трансляцією. Вподобайки потрібні для того, аби більша кількість людей перейшли і побачили те, що ми готуємо для вас. Дуже стараємося, тож, будь ласка, не оминайте і зробіть кількість великих пальців вгору під цією трансляцією рівну трьохсот, цифрі, цифрі триста, тому що триста – це циферка, яка символізує для мене особисто пораненого окупанта, а поранений окупант – це у перспективі хороший росіянин, якщо розумієте, про що я. Ну і, звісно ж, якщо бачимо такі іскрометні, так, фейки у виконанні Ольги Скабєєвої, вона, звісно ж, не оминає можливістю також і оббрехати новини від наших західних журналістів, так, які повідомляють новини про наших партнерів із США, зокрема, очільника Пентагону, очільника Міністерства оборони США Ллойда Остіна. Тут дуже показово, давайте побачимо.
Шеф Пентагона Остин на Рейгановском форуме по национальной обороне заявил, что Вашингтон не допустит победы России на Украине и будет помогать Киеву поставками оружия и дальше. Правда, Остина, словно случайно, взгляните, выдало его печальнейшее лицо.
Причем нотки радости не появились, даже когда шеф Пентагона сказал, что армия США является самой смертоносной, самой победоносной боевой силой в истории человечества. Видимо, вспомнил, как позорно покидали Афганистан.
Ну, давайте м, побачимо посмішку і, е, на думку Скабєєвої, сумне обличчя Ллойда Остіна. Вона знову ж таки притягує за вуха ці фейки. Ну, ось так от виглядає сумний Ллойд Остін, е, видно його зуби. Зрозуміло, що людина кожна, яка сумує, вона просто не здатна показувати зуби. Зазвичай е, цю частину тіла можна побачити завдяки усмішці. Він усміхався, у нього хороший настрій, він розуміє, що США і надалі буде підтримувати Україну. Держава США, Сполучені Штати, е, це держава, яка найбільше підтримує нашу країну, допомагають нам озброєнням, зокрема артилерійськими системами, засобами пересування, танками, бронетранспортерами. Ну і скоро, вже зовсім скоро очікуємо отримання винищувачів типу еф шістнадцять американських. Тож давайте не будемо вестися на цю пропаганду, на неї здатні вестися лише росіяни.